І екологічні проблеми Дніпропетровщини вирішуватимуть промисловці, громада, світові та вітчизняні експерти. В області розробили комплексну програму з екологічної безпеки та збереження клімату на 2016-2026 роки.
Точки зрения
Так, канадські консультанти з питань захисту довкілля мають успішну практику і перше, з чого почали, зібрали пропозиції основних підприємств-забруднювачів, аби реалізувати екопрограму на Дніпропетровщині.
концепции документа по программе. Знаете, мы сейчас находимся на этапе разработки там первого драфта.
В області створено відкритий дискусійний майданчик «Громадська екологічна платформа», де усі можуть обмінюватись ідеями та обговорювати проекти.
Этот документ обязательно будет проходить гражданскую экспертизу. Также мы хотим в рамках этой программы максимально учесть те директивы по экологии, которыми сейчас располагает Министерство экологии в рамках подписания соглашения с ЕС, чтобы все вопросы, все требования, которые уже сейчас понятны, мы заблаговременно их зафиксировали в нашей программе.